Всім привіт, з вами Ігор. І таки не витримав я до кінця місяця, вирішив все ж таки порахувати вже ККД моєї системи 48 вольтової. Ну, я думаю, що вона і у вас приблизно таке саме буде ККД, якщо у вас 48 вольтова система. 12, 24, там взагалі будуть жахливі цифри. Навіть оці цифри, що я отримав, ось вони мене, ну, не задовільняють. Абсолютно, вони мені не сподобались. Я взагалі-то думав, що буде все набагато краще. Я розраховував на це, надіявся, але лічильники не брешуть. І от такі от цифри, капець просто. Скільки багато зжирає оце енергії, оце перетворення, оці перезарядки акумуляторів, цей інвертор. <coughs> Це просто жах. <coughs> Це просто жах. Знаєте ви, що я поставив <coughs> якраз на Новий рік <coughs> лічильник після інвертора. Ну, для тих, хто може перший раз дивиться це відео, поставив я лічильник після інвертора. Тобто у мене тепер рахується енергія по основному лічильнику домовому з мережі, скільки я взяв, беру. Потім інвертор показує, скільки згенеровано від сонячних панелей, в ньому там є лічильник. От, а на виході я не знав, яку я отримав енергію. Я думав, що оте то я що <laughs> згенерував інвертор і плюс оця мережа, оце я використовую на виході. Але не виявилось зовсім не так. Ці перезарядки акумуляторів багато енергії з'їдають. От, ця трансформація туди-сюди, оце ганяється та енергія, ККД інвертора, ККД акумулятора, і в сумі вийшло просто жах, що вийшло. Я вам зараз це все покажу, все розкажу, я підрахував. Ну, для нових глядачів коротенько, мій канал про альтернативну енергетику, це саморобний тепловий насос з супер-пупер опаленням. Воно навіть зараз такі морози справляється і чудово справляється. Він просто довше працює і все. Він там ненадривно працює, коп у нього залишився той самий, що і на дворі було 0 градусів, <laughs> наприклад, бо просто він довше працює, бо тепловтрати будинка збільшились, тому він працює довше, більше як півдоби він зараз у мене працює. Ну, але справляється, все нормально. І це дев'яточка, компресор дев'яточка на 60 метрів квадратних. Там мені ще казали, як це так? Кондиціонер дев'ятка розрахована, наскільки там вона розрахована, я вже не пам'ятаю, на 20 квадратних метрів, здається. Ну, якщо вона охолодження, кімната. О, а в тебе 60 метрів, <laughs> да? Ну, от такий от факт, от дивно, я не знаю, як це пояснити. Ну, от на кондиціонування, да, воно на 20 квадратних метрів на охолодження, а на хату на опалення в режимі теплового насоса хватає на 60. <laughs> Вода, вода, тепловий насос, от, получається, зробив. Може, аби я поставив внутрішній блок повітряний як кондиціонера, то там би було б теж не хватило б мені. А так, вода, вода руле, ляпота. От, ще є в мене, що в мене ще там є? Колектор сонячний повітряний, сонячна електростанція, вже з інверторами АКБ, все там чудово працює, ну вже це зрозуміли. Ще в мене досвід використання вітрогенератора, який вам не потрібен, поки у вас немає задовільної сонячної електростанції і теплового насоса. І, можливо, ви на цьому і зупинитесь. О, а якщо захочете, там, щоб щось крутилося, ну, то таке вже. Хозяїн барин, <laughs> як кажуть, да? О, ще є в мене, що там в мене ще? А, ще є в мене плейлист про ДЦ циркуляційний насосик.
Кому мало цей, по-маленькому хоче вкластися, там, по мінімуму, щоб не розбудовувати всі ці великі сонячні. Хоча це треба, я вважаю, що потихеньку треба цим займатися, бо тарифи будуть великі. От, і воно все до цього йде, тим більше в нашій теперішній ситуації СЕС, сонячна електростанція, ну дуже виручає, просто дуже. Вона, ну зараз це, ніхто вже не пише, що це ніколи не окупиться. Раніше писали, зараз ніколи ніхто не пише. От, ну все сказав. А, і консультація ще ж у мене є, що кому не зрозуміло, по тепловому насосу, розрахунки, там все таке. Є WhatsApp, є в мене, є і Telegram, і Viber, що я забув знову поставити той номер телефона, ще один, де в мене є Viber і Telegram, надіюся, я тепер не забуду, хоч на це відео. От, пишіть, дзвоніть, все є, консультація, все для вас. Мій досвід вже є, от, і ви можете їм скористатися, щоб вже зробити відразу, наприклад, такий тепловий насос, як треба, відразу як треба. І так, переходимо вже ж до моїх записничків, розрахунків. Спожив я на цей момент, коли знімається відео, це у нас сьогодні 19 чи 20? Ні, здається, 19. Тільки що я ходив до лічильника, зняв усі показники, значить, спожив я від мережі 205 кВт годин. Ну, це разом денний, там денний споживання 20 кВт, в основному вночі я споживаю. О, до споживую. До речі, я погоджуся з тими, хто казав, що треба збільшувати батарейку, бо аби я збільшив, в мене була хоча б на 5 кВт годин більша батарейка, то ця б цифра споживання з мережі вночі була б набагато менша. А може і ні, була б, вона все ж таки була б ця цифра, але вона все одно була набагато менша. Бо енергії сонячної зараз вдосталь, 16 кВт панелей все ж таки. <laughs> От, енергії сонячної вдосталь, я міг би запастися на всю ніч роботу теплового насоса, там використання ще якихось приладів, бо в мене все від електроенергії, у мене газу взагалі немає. От, і мені б вистачало, але мушу користати поки нічним тарифом. Ну, зараз я АКБ додавати не буду, бо там такі шалені ціни на них, що просто капець. Підожду весни, літа, тоді, може, 5 кВт батареєчку ще чи зберу сам, чи придбаю, подивлюсь, які там ціни будуть. От, значить, з мережі я спожив 205 кВт годин. І від сонця інвертор показав, ось зараз, мабуть, буде виведу. Від сонця він показує за січень місяць, оця стовпчик 218 кВт годин. Тобто усього, якщо це приплюсувати, зайшло в інвертор від сонця і від мережі 423 кВт години. Це на 20 чи 19 <laughs> січня. Зайшло. Одночасно я ж і подивився на цей лічильничок, оцей, що ви бачите, який стоїть після інвертора, і він показав, що з інвертора вийшло 352 кВт години. Уявляєте, яка різниця? Я, ну, чесно кажу, що я вважав, що не буде. Ну, це 71 кВт година, 71 кВт година, це капець як багато просто пішло на нагрів інвертора і перезарядку акумулятора.
Я, якщо чесно, сподівався, що ця цифра буде набагато менша. У відсотках, якщо це все перерахувати, то це виходить втрати 17%. Людоньки, 17% – це просто жах. Я взагалі-то сподівався, оцей весь час, оці всі 20 днів, я надіявся, що будуть втрати десь до 10%. 17% втрати – це просто жах. Це просто жах. Це виходить ККД оцієї моєї системи. Ну, 17% втрати, значить ККД, скільки там, 83. 83% – це просто жах. ККД оцієї 48 вольтової. Я взагалі не знаю, там поміряти 12-24 вольтову, там ця цифра була б, мабуть, за 20%. За 20, може 25 там було б. О, до речі, пишіть, хто міряв, це цікаво було б на 12. Ну, я вважаю, що це шалені втрати. Це просто дуже великі втрати. Просто 71 кВт година з 423 пішло невідомо, ну як невідомо куди. В опалення приміщення, де стоїть <laughs> інвертор і акумулятор, гаража опалення. Ну, в принципі, вони там теж якби трошки і потрібні, там, аби хоч морозу не було, підігрівалося. Ну, все одно, ну, це таке, знаєте. Так що ставте свої інвертори і акумулятори десь в приміщенні, <laughs> де вам треба гріти на дворі. Краще їх не ставить, бо це такі втрати у вас буде просто 17% вилітати в атмосферу теплової енергії. Ну, звісно, куди ж ця енергія все йде? В тепло. Оце всі втрати, це тепло. Тепло викидається яке з інвертора, з акумулятора. Акумулятор теж непогано гріється. Він навіть ну, у мене в гаражі вже теж там до нуля доходить. Ну, ще не нуль, але до нуля доходить. О, то батарейка навіть без підігріва, коли вона заряджається, там на неї пруть 20-23 ампер струма, то піднімається температура до 20 градусів. Да, тобто нагрів, нагрів, везде, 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 нагрів, нагрів, нагрів. От такі от зовсім невеселі показники, я б сказав. Тепер навіть і не знаю, що робити. Вже задумаюсь над якимось високовольтним акумулятором. Скільки буде цікаво мені. Ну, я думаю, що точно більше ККД буде, ніж це. Я думаю, що якщо поставити на 200 вольт акумулятор, у мене там інвертор з поля 220-250 іде акумулятор 220, в хату йде 220, взагалі ніяких перетворень, виходить, не буде. О, так що перетворень і втрат в проводах, там все таке. Так що, ну, я думаю, що втрати високовольтним акумулятором були б, ну, точно менше 10%. Точно менше. Хоча я не знаю, пишіть, може, хто знає. От, а тут, капець, 17% втрат. 71 кВт година ділась невідомо де. Ну, як не, в тепло пішло. От таке от. Я не сподівався на такі цифри, як я ж кажу, думав, десь буде 90% ККД. Ну, 83. Це капець. Ну, все. Оце і все відео таке невеселе. От такі от у нас 48 вольтові ці системи. Зовсім такі вони Неекономні, от, з низьким ККД. Ну, я вважаю, що це низький ККД. Навіть в електродвигуна і то ККД більший. Ну, я вже не кажу оці електродвигуни на магнітах, от, то у них там взагалі за 90%, аж за 90%. О, а оцих навіть в звичайному асинхронніку, здається, більший. <laughs> Да, більший ККД, ніж у цієї 48-вольтової системи. Це просто капець. От якось так. Ну все, пишіть, що ви про це думаєте, чи ви міряли в своїх системах, в відсотках. От цікаво іменно в відсотках, щоб було зрозуміло. Не скільки там в кіловатах, бо у кожного різне споживання, різні витрати, а іменно в відсотках. Якщо можете заміряти, пишіть, скільки у вас там ККД вашої системи, 12, 20, 48 вольтової. Це буде дуже цікаво. І що нам робити далі за цими цифрами? <laughs> Все, дякую за увагу, всім до побачення.